Плюс 267 випадків зараження коронавірусом на Закарпатті за добу. Із них 10 медиків та 9 дітей. Одужало 663 пацієнти і 3 людини з діагнозом COVID-19 померли. Вчора, 16 листопада, для дослідження методом ПЛР у лабораторії відібрали понад 1500 біологічних зразків. Найбільше випадків коронавірусу за минулу добу зафіксували в Ужгороді – 94 та у Виноградівському районі – 40. Окрім того, нині лікарні області заповнені пацієнтами із коронавірусом на 71%.
З урахуванням цієї ситуації ми продовжуємо роботу з закупівлі кисневого обладнання. Це і централізований кисень, це кисневі концентратори, розуміючи, що боротися з цією хворобою без кисневого супроводження є неефективним. Тому з того першого траншу державної бюджетної субвенції у розмірі 29 мільйонів 260 тисяч, які були направлені в область, вже 22 мільйона законтрактовано, і заклади охорони здоров'я, які надають допомогу хворим на COVID-19, очікують постачання зазначених концентраторів.
Загалом із початку пандемії майже 20 тисячам краянам встановили діагноз COVID-19, одужали більше 9 тисяч та померли 474 людини.